Привіт всім, хто дивиться і слухає мене, бо саме ваш діалог починається саме тут, бо в етері подкасту про психологію ТЕТ-А-ТЕТ з Вікторією Колобейчук. І сьогодні я запросила на розмову артистку Анку. Вітаю, ANKA!
Привіт. <laughs> Привіт.
Сьогодні я хочу поговорити з вами між взаємні відносини між людьми. Як у вас складалися відносини між вашими однолітками в шкільний період і в теперішній?
Мгм. Ой, в шкільний я завжди спілкувалася не з однолітками, а старшими, причому, да?
Я, я теж.
Причому, знаєш, не, не то, що прям старші, а коли там я була, наприклад, п'ятий клас, я спілкувалася з людьми, яким тридцять плюс, типу, я не знаю, я завжди тягнулася дуже до дорослих. Ти що, теж?
Та, та не тридцять плюс.
Ні? <laughs> Одним словом.
Там на два роки старше.
А, так? Ні, я взагалі прям завжди з дорослими, і мені завжди було цікаво, мені було скучно з однолітками. Це прям завжди мені було дуже скучно, тому що е, з дитинства, ну, я думаю, ти знаєш, мільйон гуртків, розвиток, то сьо, двадцять п'ять, там, я не знаю, загружених годин в день.
Угу.
І мені було реально цікаво з людьми, які вже щось досягнули, які для мене авторитет. Я ще любила ста- придумувати собі якихось там авторитетів, і доки я не зроблю, щоб, типу, завоювати їх увагу, якось там зробити так, як вони, типу, я не заспокоїлась. Ну, але це певна стимуляція росту, тому прикольно. А зараз, ну, зараз мені комфортно з однолітками. <laughs>
В якому віці ви вперше зрозуміли, що люди можуть зраджувати довіру, і чи був у вас власний досвід?
Зраджувати довіру? Ну, прям якоїсь зради такої, ні, ніколи не було.
Ну, могли образити або...
Ну, да, о, що робити боляче, типу, звісно, що да. Але, ну, в якому віці... Е, пф. Слухай, ну, насправді завжди, ну, просто якби з дитинства ти бачиш, що є от певна компанія, і ти розумієш, що взагалі в кожній компанії тобі говорять, в принципі, в лице одне, а за спиною можуть обговорювати то зовсім інше. І, в принципі, якби я з дитинства розуміла, що е, не все те, що тобі кажуть, ти сприймаєш за чисту монету, і чим далі, <laughs> тим, типу, гірше, чим ти більше стаєш старший, ти просто вже не звертаєш, напевно, на це увагу, а береш від людей те, що тобі треба, і даєш їм те, що їм треба. Напевно, якось більш такий, як це сказати, меркантильний, що ли?
<laughs> Меркантильні.
<laughs> Ну так.
А чи існує для вас дружба між протилежними статями?
Да, існує, у мене багато друзів-хлопців, але в них є або там дівчина, або дружина, або насправді теж, якщо у тебе от про психологію, до речі, не знаю, чи ти знала, у мене є два дипломи психолога офіційних. Н- Не музик, не музики.
Ви, ви були психологом?
Ну, у мене два дипломи психолога, не музики. Мене я музику закинула. Я училась, мені залишилося рік е, доучитися музики, я пішла в психологію, бо мені стало дуже скучно. І почала музикою приватно, типу, займатися і розвиватися вже, знаєш, як кар'єру будувати, і паралельно на психологію вчилась. Да, так от. Е, якщо е, у людей, якщо це, грубо кажучи, як же так сказати, якщо у них є якісь певні комплекси і травми, то тільки тоді може дружити хлопець і дівчина нормально, типу, без якихось інших цих, тому що якщо вони закриті і е, гормони працюють, є ця вся от історія, хімія, то, звісно, тоді неможливо. А якщо, наприклад, хтось там сильно травмований і в нього там не закриті якісь, ну, я не знаю, він хоче уваги, але йому не важливо там вступати в стосунки там, чи ще щось таке, то на фоні цих травм можлива дружба. <laughs> Але так ні. <laughs>
Ну, ви співаєте більш в українському, навіть і в народному стилі. Є у вас такі перебивки.
Мгм.
І під час війни таких артистів, які співають в також, такому стилі, побільшало. Чи відчуваєте ви в даний момент конкуренцію? І як ви, як то знаєте, як ідете, щоб у вас не було конкуренції, щоб у вас не було там зайвих там розмов і так далі?
Мгм. Ну, в мене нема конкуренції, тому що той стиль, який роблю я, ніхто не робить. І знаєш, як ти сказала, що під час війни дуже побільшало людей, які почали робити українською, там, тим більше фольк і народну нашу творчість. Е, я з фольком там займалася на сопілці з трьох років, фольком, здається, з шести років, типу, займалась, тому якби мені тут конкуренції точно немає. І плюс, що м, я поєдную не просто фольк, як правило, фольк поєднують або з роком, або там з поп-роком, з металом, якимись такими історіями, або як ремікси, типу як там Go Away, там, чи щось саме з електронною такою музикою. Е, у мене це більше, одним словом, саме той стиль, який роблю я з фольком, і в такому ж поєднанні там і з репом, і попсою, і фольком, і в фонку, і так далі, ніхто не робить, тому в мене немає конкуренції. <laughs> Мені просто треба своє розвивати і все.
Чи є у вас вороги в шоу-бізнесі? Ну, з тим, яким ви не дуже добре ладите.
<laughs> Конечно. Да, звичайно. Ну, типу, це настільки е, особливо програлося в той момент, коли я прийшла на... Е, коли, ні, не на «Голос», на Євробаченні, на нацвідборі, коли було змагання за десять отих от нас людей, які не пройшли, і вибирали одинадцятого фіналіста, і це дуже жорстко проявилося, е, що з тими людьми, яких я завжди підтримувала, це все мої друзі, типу, я вважала, ну, не друзі, але колеги, я їх підтримувала, я їх ставила там на обкладинки плейлисти, я їх там допомагала по концертам і так далі.
А на Голос країни?
І коли прийшла я, е, ой Боже, це там стільки було всього, там просто, ну не то, що хейт, дуже негарні там типу речі були.
Хейт?
І звісно, ти що, про мене там багато стільки всього такого говорять, там уже всім дзвонили, там такі слухи, хто за мене стоїть, хто я там купила. Е, та й зараз я бачу дуже багатьох артистів, навіть досить популярних, от знаєш, вони дивляться одні з перших, я потім це викладу собі в сторі, дивляться одні з перших мої сторі, ну типу з галочкою, багато артистів досить популярних, але ніколи мені не напишуть ні лайк, ні комент, нічого.
Угу.
Тобто це просто підглядалка така, знаєш, типу, ну що ти там, що ти там, я це так сприймаю, бо я завжди, якщо мені хтось щось подобається, я коментую, лайкаю, там, репощу і так далі, да.
То я, я теж.
Тобто, я не знаю, там Альона, Альона, там Фіїнка, от такі там Скайлер, та ж, вони завжди мене підтримують, репостять, ну, тобто, реально класна комунікація. А є артисти, які одні з перших дивляться всі сторі і ніколи там взагалі нічого.
М.
Ну, типу, це зрозуміло, що це не ок, бо якби їм подобалось, була б реакція, що подобається.
Ну, це може бути завість.
Ну, це сприймається як, типу, а що ти робиш? Ну, типу, знаєш, типу, як під, під, підглянути, но не дати енергію взамін. Ну, таке.
Чи було у вас таке?
<laughs>
Ну, я вже зрозуміла, що у вас є вороги такі деякі. Чи бувало таке, що ви не хотіли виступати на одній сцені через них?
Ой, ні, у мене було навпаки, що е, дівчинка, з якою ми робили трек, вона не хотіла зі мною потім виступати.
Чому?
Ну, я не знаю, це вже можна в неї спитати буде. <laughs> Е, да, була навпаки така історія мені. Я... Ти маєш на увазі, прям, щоб зі мною, типу, разом заспівати чи просто в одному концерті?
Ні, в одному.
Ні. Ну, мені ні. Ну, типу...
Ну, просто вам могло бути, ну, некомфортно з, ну, з однією людиною там виступати.
М-м. М-м. Ну, типу, якщо це творчість, то мені важливо нести мої меседжі, мене, ну, якби ніхто тут не зупинить. М-м. А зі мною, да, я знаю, що да, відмовляли багато разів. <laughs>
Ви виступали проти штучного інтелекту і пісню, згенерованим штучним інтелектом. Ви як змагались, правда? Чи може бути таке, на вашу думку, що е, як е, штучний інтелект просто викорінить написання авторських пісень, але щоб, ну, щоб їх писали люди?
Е, може бути, я думаю, до цього йде, але знаєш, що саме цікаве, що е, штучний інтелект, насправді, от мені дуже там класні коменти писали, я з цим згодна, що тут питання не в штучному інтелекті, а в якості тих треків, які залетіли за короткий час, там за три дні в топ-чарти. Е, і це капець. Просто, я не знаю, яке тут ще слово сказати. Це дуже низькопробна музика, якась, типу, там, знаєш, типу, плана «хто не п'є, тому наливайте». І я така, в смислі, коли стільки людей роблять класну, якісну музику, навіть якщо вона хай буде там згенерована штучним інтелектом, але ти це записав, додав там душу, зробив, і вона буде красива, то це ок. Но я, напевно, більше бунтівник проти того рівня культури, який нав'язують нашим масам, і е, ніхто не спри... ну, не ніхто, а, скажімо так, не сильно підтримують тих, хто сприяє е, підвищенню музичному інтелекту в масах країни. Тобто мені це, я не розумію, чому для мене це, блін, це може звучати дуже негарно, але для мене це, ну, просто дуже низький рівень розвитку людей, які слухають такий трек. А це там було перші п'ять треків от саме такого рівня. І для мене це дуже печально, тому що будь-кому, кому я не дам послухати, ну, всі, всі кажуть, що це, о боже, треш.
Чому ваші твори авторські конкурують з штучним інтелектом?
Ну, вони не конкурують штучним інтелектом. Хоча, виходить, конкурують, окей, да, тобто в топ-чартах, якщо вони є, то конкурують. Знову ж таки, це питання до того, що, напевно, мені поки ще не вистачає ресурсу ем, зробити те, що я хочу в тих масштабах, яких я хочу, але I'm so sorry, тільки рік проекту, то розвиваємося, робимо. А штучний інтелект знає алгоритм в масах людей на загал, що треба зробити і як зробити, щоб людям це зайшло. І по результату, якщо подивитись, наприклад, на той же ж американський ринок, якщо їм таку музику дати, це ніколи не залетить в топ-чарти. І мені сумно, що у нас в загальних масах такий низький розвиток е, музичного інтелекту. Ну, мені це сумно.
Ну так, бо зараз оці всі нанотехнології, вони трохи стирають відносини між людьми.
І може навіть бути таке, що вони просто замінять людей і можуть замінити аудиторію артистам.
Угу. Ну, так.
Просто буде не жива аудиторія, а як штучна. І, ну, як це, ну, на вашу думку, це добре чи погано?
А, може бути і так. Слухай, але знаєш що, я, ну, я ж сама користуюсь штучним інтелектом, і мені якби там дуже багато плюсів. Тобто, бачиш, якесь таке неоднозначне ставлення, тому що це нормально, ну не нормально, дивися, кожен артист, ну в тому числі, числі я, я роблю електронну музику, і я використовую семпли. Це, ну, в аранжировках мій звукорежисер використовує семпли. Це вже готові записані треки. Тобто, звісно, що раніше це треба було, щоб живі музиканти грали. І в певному цьому ми витіснили з звукорежисерською історією цими семплами уже велетенський слой живих музикантів, яких, в принципі, їм немає місця, де зараз грати, бо є готові семпли, це дешевше, зручніше і легше. З вокалістами, ну, значить, буде так же, наприклад, ну, окей, але, ну, да, навіть вже штучні інтелекти роблять образи, роблять артисти голограми і збирають концерти, і, ну, ок, я не знаю, ну, типу, зараз така реальність, ну, напевно, ок. <laughs> Напевно, треба це прийняти, але мені, от єдине, мені хочеться, щоб це було високоякісне, щоб люди розвивалися і все, а не те, що зараз там є.
Я сподіваюся, вас всі почують, а наша, <laughs> а наша розмова дійшла до кінця.
<laughs>
Тож я ж вам дякую за таку гарну розмову. А це був подкаст «ТЕТ-А-ТЕТ» з Вікторією Колобейчук. І пам'ятайте, заглядаючи в себе, ми краще бачимо світ навколо. До зустрічі!